Чи знаєте ви, що у запеченому печінковому паштеті першу скрипку грає не печінка, а вершкове масло, добрий коньяк та яблука, а доповнюють цю симфонію жовтки? Такий паштет вам постоїть довше, ніж просто зблендерований. Також я не блендерую все на цей паштет, а мелю на м'ясорубці. Пропорції на око ви можете скоригувати за своїми вподобаннями, але я проговорю, чого і скільки додавала. Я взяла одну велику моркву, цибулю та яблуко. Печінка з грудинкою у мене один до одного, десь по кілограму. Вершкового масла на таку кількість знадобиться грамів 200 та 5 жовтків. Зі спецій я використала чорний перець, коріандр та гілочку чебрецю, яку потім забрала. Спочатку трохи притушую моркву та яблуко, потім додаю вершкове масло та цибулю. Тушкую кілька хвилин та додаю печінку. Печінка має бути готова наполовину. В мене вона куряча, ви можете використати будь-яку. В останню чергу додаю 50 грам коньяку та сіль і ще одну хвилину смажу. Так, я знаю, що цей коньяк не дешевий, але, як каже Василь, най буде трошки, але чогось доброго. Грудинку я мелю сирою, за бажанням можете молоти мілкіше. Запікаю такий паштет в районі 40 хвилин. Не пишіть, що довго, якщо вам довго, печіть менше. З паштету при випіканні буде виділятись сік, не чіпайте його. За кілька годин він весь вбереться і буде дуже смачний та соковитий паштет. Дайте паштету повністю охолонути і тоді смакуйте.